Василь Сухомлинський. "Весняний вітер". Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовин, тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав віти, нагинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього доторкнулось щось тепле і лагідне. Прокинувся клен, а то до нього прилинув теплий весняний вітер. "Годі спати, – зашепотів весняний вітер. – Прокидайся, весна наближається". "Де ж вона, весна? – запитав клен. "Ластівки на крилах несуть, – каже теплий вітер. – Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки". Ось про що розповів теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна красуня. Читайте, мрійте, фантазуйте.